Адвокати сімей Небесної сотні обурені рішенням судді Печерського суду Світлани Волкової. Вона звільнила з-під варти майора Беркуту Дмитра Садовника. Це головний підозрюваний у розстрілі майданівців. Саме він, як вважає слідство, міг керувати снайперами. Нагадаємо, запобіжний захід обвинуваченому у вбивствах 39 активістів було змінено на частковий домашній арешт. У результаті Садовник безперешкодно покинув будівлю суду. Захисники кажуть, звільнили беркутівця незаконно і тепер він може втекти з України.
Говоримо не просто про те, що вона абсолютно, як має діяти суддя, відповідно до свого переконання, щось там вивчила, подивилась, щось не так, і вирішила, що ця особа може бути відпущена з-під арешту. Насправді вона вчинила злочин, про який записана заява, і цей злочин, зокрема, полягає у тому, що вона випустила його при діючому рішенні суду, який встановлює арешт до 27 вересня.
Домашній арешт з 23 години до 7 години ранку не забороняє навіть офіційно о 7:30 сісти на літак і вилітіти в будь-яку країну. І ніхто навіть прикордонна служба не зможе це зупинити. Ви розумієте? Тобто взагалі немає ніякої можливості це зробити зараз юридично.